Вітаю на Константі. У середу вранці стало відомо, що в Одесі російська ракетна атака за ніч вбила трьох людей і ще трьох поранила. Одеса – місто, яке є регулярною мішенню для російських ракет і безпілотників, які намагаються знищити портову інфраструктуру протягом усієї війни. Сьогодні поговоримо про нещодавні атаки Росії на Одесу, про їх цілі та наслідки, а також чому на Заході існує неоднозначна позиція з приводу російських обстрілів. Починаємо. Це була не єдина російська атака на Одесу цього тижня. У понеділок ввечері стався російський авіаудар, в результаті якого загинуло п'ятеро людей і близько 30 було поранено. На відео та фотографіях з місця події видно бездиханні і закривавлені тіла мирних жителів, які лежать на набережній. На набережній, яка, як відомо і російському керівництву, не знаходиться поблизу жодного стратегічного об'єкта, ані військових будівель, ані складів зерна, нічого. Українська влада звинуватила Росію у використанні касетних боєприпасів під час цієї атаки, фактично забороненої зброї, яка часто може завдати невибіркової шкоди цивільному населенню. У результаті удару в середу також було пошкоджено цивільну інфраструктуру Одеси, повідомив у телеграм голова військової адміністрації Одеської області Олег Кіпер. Генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що Росія випустила балістичну ракету «Іскандер» з касетною боєголовкою під час нападу в понеділок. Цитую: «У слідства є підстави вважати, що рішення про застосування такої російської зброї військові прийняли спеціально, щоб знищити якомога більше мирних українських громадян». Проте на Заході позиції з цього питання дещо відрізняються. За даними New York Times, заяву Костіна перевірити не вдалося. Тієї ж позиції дотримуються американські офіційні особи, які заявили, що їм відомо про атаку в понеділок і про заяву України про касетні боєприпаси, але вони не можуть підтвердити використання саме такого виду боєприпасів. Проте Конрад Музика, польський військовий аналітик Рохан Консалтінг, сказав, що вибухи були результатом саме касетного боєприпасу. Бріджит Брінк, посол Сполучених Штатів в Україні, також написала в соціальній мережі X, що Росія використала касетні боєприпаси під час цієї атаки, додавши: жорстокий і невблаганний характер російської війни неможливо переоцінити, оскільки ці напади на цивільне населення тривають щодня. У Кремлі, як і зазвичай, удари по Одесі жодним чином не коментували.
Через небезпеку касетних боєприпасів для цивільного населення понад 100 країн підписали у 2008 році договір, відомий як Конвенція про касетні боєприпаси, обіцяючи не виробляти, не використовувати і не передавати, не накопичувати їх. Проте США, Росія та Україна не є учасниками договору. У війні як Росія, так і Україна вже використовували касетні боєприпаси. Клас зброї, що включає ракети, бомби, міномети, артилерійські снаряди та ракети, які розриваються в повітрі та розсіюють дрібніші суббоєприпаси, як вибухові бомби на сотні квадратних метрів. Розроблені до появи керованої зброї, вони, як правило, являють собою неточну зброю, призначену для ураження цілей, таких як об'єкти протиповітряної оборони, бронетехніка та пішохідні війська, і часто використовувалися на передовій. Експерти зі знешкодження бомб і правозахисні групи стверджують, що касетні снаряди, які виробляються масово і дешево коштують, зазвичай мають 20% шанс не вибухнути під час застосування. Це призводить до того, що після застосування касетних навколишня територія ще довго залишається небезпечною, адже снаряди, які не розірвалися, можуть здетонувати пізніше в будь-який момент. Також варто враховувати, що вони достатньо малі, вони можуть непомітно лежати серед сміття чи рослинності та важать так мало, що навіть діти можуть легко їх підібрати, не усвідомлюючи небезпеки. Якщо використання касетних боєприпасів під час нападу на Одесу буде підтверджено, це може означати ескалацію тактики Росії, спрямованої на те, щоб зробити життя українських цивільних нещасним, не кажучи вже про бомбардування електростанцій для відключення електроенергії у великих містах. Протягом останніх тижнів Москва неодноразово обстрілювала міські центри, інколи використовуючи зброю, яка зазвичай зарезервована для зон бойових дій. Удар в понеділок прийшовся на залюднену частину міста в район вулиці Новоберегової. Після нападу пожежа охопила сусідню будівлю в готичному стилі, відому місцевим жителям як замок Гаррі Поттера. Насправді, палац студентів університету Одеська юридична академія. Цитую. Росіяни випустили балістичну ракету з касетним боєприпасом по одному з найпопулярніших серед одеситів і гостей міста місць, де люди гуляли з дітьми, собаками, займалися спортом, повідомив пан Кіпер у соцмережах. Пан Кіпер сказав, що під час нападу також загинула собака. На фотографіях після удару видно жінку в спортивному одязі, яка стоїть на колінах над закривавленим білим собакою, А також жінку, що лежить біля підніжжя лавки біля тротуару зі слідами удару. На жаль, на Ютубі я це показати не можу. Генпрокурор Костін повідомив, що уламки зброї були знайдені в радіусі 1,5 кілометра від місця падіння. А вже через пару днів, ввечері 1 травня, Росія знову вдарила по Одесі, на цей раз балістичними ракетами. Наразі відомо про 14 постраждалих. Під ударом опинилося сортувальне депо та відділення Нової пошти. Там спалахнула масштабна пожежа, яку вогнеборці успішно ліквідували. Українські офіційні особи та військові експерти кажуть, що посилення атаки Росії на великі міста в останні тижні мають на меті залякати жителів і створити паніку. Зокрема, однією з головних цілей Росії був і залишається Харків. З березня Росія вперше націлилася на нього однією з найсмертоносніших видів зброї у своєму арсеналі – потужною керованою зброєю, відомою як крилаті бомби, які скидаються з бойових літаків і містять сотні кілограмів вибухівки за раз. Ці ракети важко збити системами протиповітряної оборони. Це залишає людей практично безпорадними. Згідно з повідомленнями прокуратури Харківської області, у вівторок Росія знову завдала удару по Харкову трьома плануючими бомбами. За даними прокуратури, в результаті удару загинуло щонайменше одна людина і ще щонайменше 8 отримали поранення. В одному з наступних відео ми обговоримо цинічні атаки Росії і на Харків. Тож підписуйтесь на Константу. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було корисне, то повторюсь, підписуйтесь на Константу, а також поширюйте це відео. Чао!